Слава Ісусу Христу! Возлюблені молільники, браті і сестри, любі спільночани. Середа. Молимося в храмі у всіх намірах, про які просимо, які ви просите і благаєте кожного дня. Сьогодні в Святому Євангелії каже Господь до своїх учнів: «Я посилаю вас, наче тих овець, посеред вовків. Стережіться, стережіться лжепророків, стережіться фарисеїв, стережіться тої недоброї фарисейської закваски. Будьте мудрі, бо через моє ім'я вас будуть переслідувати. Але не журіться. В той час Дух Святий дасть сили витривалості, дасть слово або замкне мову. Пам'ятайте, будьте пильні, стережіться всього, що стосується спокуси, уникайте, тікайте від того зла і пам'ятайте, що коли всі вас покинуть, я вас ніколи не покину».